Коли перефразувати відоме китайське прислів'я стосовно нашої ситуації, що можна довго сидіти на березі водосховища в очікуванні того, як москвинська ракета попаде в об'єкт енергетичної інфраструктури. Але ми цим не будемо займатися, що буде, то буде. Ми поговоримо на теми отвлеченні, тому що абстракція – це така річ, котра дозволяє зайняти час в очікуванні неуникненого. Що буде, то буде. Поки що Господь за нас, то можемо якось і почекати. Хтось правильно сказав, що виграє той, хто не побоїться розгорнутися в умовах України, не побоїться примусу, не побоїться мобілізації суспільства, економіки. І якщо цього боїться Путін, то чого цього боїмося і ми? Ну, ясно, чого боїмося. Наша держава не для того була збудована, щоб зараз всім отак от тотально напружуватися. Але у відповідях я, власне, хочу поговорити з моїми любими споживачами за ваші відповіді. От скільки не говори, а завжди знайдеться якийсь прибічник інтегрального українського націоналізму і почне нагадувати тобі за славних борцунів минулого, за Мазепу, за Петлюру, за Бандеру, за Шухевича. Це все добре, але зрозумійте мене. Легко творити велику націю, якусь ідею в тіні держави, в тіні Генерального штабу, котрий тобі сприяє. От більшовики сприяли українізації і побудували велику Україну. А тепер спробуйте цю велику Україну утримати в умовах конкуренції, коли сусіди не тільки не дружні, але їм навіть є що запропонувати. От зараз на Херсонщині не тільки полуниця по 500 рублів, здається, теплична, але за двох дітей платять 30 тисяч рублів. І що дозволяє, в принципі, нікому не працювати, і навіть ціни не зросли на оренду землі, так і лишилося по 200 долярів. Про що це все говорить? Що конкуренції ми не витримаємо, ми не можемо стільки платити. Тоді виникає питання, як же ж бути з нашою нацією, чого нам добиватися? От розумієте, ми завжди добиваємося одного і того – бути резервацією національною або становою, але так, щоб нас хтось іще був нашим протектором, розумієте? Що якщо Олексій Михайлович не став, якщо Владіслав не став нашим протектором, можна пошукати Олексія Михайловича. Якщо Олексій Михайлович не став, можна Каролуса, короля шведського, згадати. Якщо і той підвів, то можна до Фрідеріхуса ломанутися. Потім якийсь час нема протекторів, потім винирає німецький генеральний штаб, а в ньому полковник Гофман. Треба туди ущеміться. Потім більшовики з Леніном, з їхнім боротьбізмом, а ну-ка у них вийде. І це правильно, велику націю Треба творити в тіні великої сили, щоб вона тебе захищала в цей момент до твого зростання. І худо-бідно ми ростили в кожних умовах щось, і тоді дивуємося тому, що виросла. Бо як от зараз, от розумієте, фактично ми творимо, ну всі так творили, ми творимо нашу націю як націю Черокі, от дуже помітна схожість української нації, от як в наших бажаннях сучасних, і схожістю нації Черокі, як її критикували з точки зору права Сполучених Штатів, ну ще до БЛМівщини, от трохи раніше. Що от є нація Черокі, є президент, є конгрес, є генеральний прокурор. І всі проблеми нації Черокі вирішує генеральний прокурор нації, Верховний суд, генеральний прокурор. І вони між собою все вирішують, а великий світ, а решта Сполучених Штатів має їм створити умови для цього, для їхнього процвітання. І нація, і часто, коли федерали лізуть, нація Черокі дає їм по руках, щоб не лізли в їхній бізнес. І саме головне, що націю Черокі, там навіть є, ви ж знаєте, і чорні Черокі, є і афро, як сказати, афро-черокі є нащадками. І ці афро-черокі, як правило, вони теж бунтуються, кажуть, що власне ж геть не етнічні черокі займають посади серед вождів племені сучасного, серед вождів цієї нації, я вибачаюся, геть не дуже є етнічних черокі, що чи не забагато там білих протестантів в нації Черокі рулять. Це кожний процес, так, навіть бачите, якби навіть ви, якщо ви будете будувати націю Черокі, все одно пролізуть пасіонарні особистості. Дивіться, який селезень з качку, слухайте, відробляють тут, бачите? Крижень. Який милий. Да, це в такому, да, це крижень, але в такому освітленні. А це повертайся до реальності, качку ми показали. Так от, і ми б могли збудувати нашу націю Черокі. Зрештою, французи так будували свою націю на початку французької революції правильно. Свобода, равенство и братство. Свобода торговли, равенство в налогах и братство в борьбе с Ост-Индийской компанией британской, с конкурентами. Ясно, що швидко ці ідеї забулися і все перейшло на новий визиск та на використання села для імперської політики, на визискування потенціалу села, на змарнування потенціалу французького села, і марнували його довго, в принципі. Що марнування потенціалу французького села на велич французької нації закінчилося десь вже в Індокитаї, в Алжирі. Потім Французька армія перестала існувати, хоч би тому, що за планом Маршала неможливо було виплачувати таку безкінечну кількість воєнних пенсій, що і їх поставили в стойло. І те, що ми зараз бачимо спробу слабку відновити Францію на міжнародній арені, то дай Боже, щоб це вдалося. До чого все йдеться? Що у всього є свій час. Якщо ви запізнилися, то ви все одно мусите робити те, що ваші конкуренти робили раніше. От якщо порівнювати, от ми всі не любимо чомусь мадяр. А дарма, бо якщо порівнювати нашого Мазепу і їхнього Ференца II Ракоці, то який би не був Ференц II Ракоці, він собі і союзників знайшов для своїх планів, і народець підняв. Можна критикувати ідею куруців за їхній консерватизм, за їхній антисемітизм, за їхнє глибоке селянство, але ж на цю ідею населення підписалося, населення сформувало військо, котре воювало. Зрештою, і було забезпечено зброєю як для цієї війни, а натомість наш любий Мазепа ані війська, ані грошей для нього, ані зброї так і не зробив. Коли нам кажуть, що ми маємо наслідувати Мазепу, так я вам скажу, ви його і так наслідуєте, у вас опять. Просто, конечно, в кои-то веки появилась армия, у вас нет для нее оружия, у вас нет для нее денег. Ви шукаєте іноземного протектора. І це добре, бачите, Америка обломилась, ви шукаєте за іншим протектором. Чи приведе цей шлях до поразки? Ні, він не приведе до поразки, тому що противник так само слабкий. Попри всі зусилля, ви бачите, і Путін не наважується на мобілізацію сил, щоб досягти якихось рішучих цілей війни в Україні. Він сподівається досягти цих цілей терором і руйнуванням економіки. Ну, наскільки це йому вдасться, стане ясно ближчим часом, тому що Європа трохи роздупляється. Ну, коротше кажучи, поки ситуація не визначена, ми маємо філософствувати. Так ось, правильно хтось сказав, і це я говорю, що наша перемога буде визначатися обсягом областей, котрі ми за собою лишимо. Чи це аж така велика трагедія? Ну, коли це говорити масштабами Фінляндії, так, трагедія велика. Фінляндизація України в перспективі близького миру, я не кажу за перспективу далекого миру, бо вона не обраховується, вона не весела, в принципі. Але якщо згадати, що таке було Новоросія, Новоросія – це був найбільший колонізаційний проєкт в світі після Латинської Америки. І він, в принципі, в якій мірі вдався. Розумієте, таких колонізаційних проєктів Африка, Азія, в принципі, не знали, і вони вже провалилися. І щоби тут не почалися релаксаційні війни, ви називаєте всі оці Донецька, Криворожські республіки, ми приречені на релаксаційні конфлікти на цій території, тому що це дійсно насправді нова земля, де ми мали конкурувати на рівних з сусідами, розумієте, де ми та гагаузи, прості господі, ви розумієте, ми, богообрані українці, оці от прості господі гагаузи, знаходимося в рівних умовах конкуренції.
І маємо з ними конкурувати. А конкурувати ми не дуже любимо, не дуже вміємо, бо конкурувати ми звикли на рівні праці, на ринковій праці, там, де є для нас добрі сахіби. От є наша, все ще наша мрія — добрий сахіб. От добрий сахіб добре платить в Португалії, там добре. Добрий сахіб дозволяє біженки привезти 4 чемодана вещей із Португалії в наш під'їзд. Це добрий сахіб. Ну і ясно, що у нас то своїх сахібів, наші сахіби то нас визискують, розумієте, вони ж нам плюшки не роздають, як має роздавати Путін. Тому ясно, що територія скоротиться. Скоротиться, як і Велика Угорщина, коли скоротилася до того, що вже ніхто не захоче ковтати, не захоче проковтувати. Розумієте, коли нам кажуть, що Путін хоче зробити другий Донбас на лівобережжі, ну, між Харковом та Сумами через демілітаризовану зону, це цілком можливо, але чи вдасться йому це зробити? Ось в чому справа, бо демілітаризація – це одне, а зайти грошима – це друге. От коли турки висувають проєкт, що 40-го року буде якесь голосування, це визнання окупації. Ви зрозумієте, що к 40-му року там всі будуть куплені, перекуплені і забудуть за неньку, як за страшний сон. За тої кон'юнктури, що буде, повірте мені, нас забудуть як страшний сон. Так що ми маємо вже готуватися жити в інших розмірах. І єдине, що ми могли досягти на шляху нашої величі, нашого майбутнього, це відбити Херсонщину до кордонів Криму і кордонів Мелітополя. І якщо війна протриває на наступний рік, то не виключено, якщо знайдемо знову ж таки доброго сахіба, бо, бачите, добрий сахіб дозволив нам продати винищувача, але добрий сахіб не дуже дає нам ППО. Вони всі старанно роблять вигляд, що не можуть знайти серед тисячі батарей патріотів, не можуть знайти нам 150 ракет на сезон, щоб відбитися. Ну, що на це все можна сказати? Якщо знайдемо сахіба, то зможемо продовжити наше існування нації Черокі. А якщо не знайдемо сахіба і буде поразка, і перемога наша визначатиметься кількістю областей, що за нами лишать, що ми, власне, вирвемо в них зубами, лишимо за собою, то доведеться жити без сахіба. А як жити без сахіба, я скажу відверто, я не дуже уявляю в умовах конкуренції. Тому що конкурувати доведеться і з москвинами, і з поляками, і з турками, ну, з багатьма, я скажу. І от чи готові ми до цих сучасних викликів? Я так розумію, що люди готові. Що люди готові працювати, люди готові. Ми нічим не гірші, і наша держава в багатьох речах уже краща за сусідні держави в багатьох речах. Навіть я помічаю цю різницю, старий скептик і, як це сказати, Ненависник прогресу, я визнаю успішність нашої державної моделі в багатьох, багатьох речах, але лишається одне – змінити панівну еліту, вчинити революцію. А от революцію вчинити нам, боюся, що не дадуть. Занадто багато грошей буде сюди вкладено на реставрацію України. І ясно, що от як скільки там 50 мільярдів чи 9, скільки там 9 мільярдів пішло на Трипільську ТЕС, а на всі ТЕС 50 мільярдів, ясно, що так можливо і гроші на реставрацію України розпливуться. Ну що ж, я скажу, що бути failed state – це доля більшості світу. І якщо Україна приєднається до більшості, це буде закономірно. А от якщо вона приєднається до меншості якимось чином, то ясно, що не коштом тієї ідеології, що дозволена нам вижити, не коштом цієї ожесточеної сільської бендеровщини та петлюрівщини. Розумієте, що добре бути в Угорщині і в Словаччині дрімучими націоналістами, коли тебе годують одночасно і Путін, і Євросоюз. Щоби нас так годували, та тут би така бендеровщина була, слухайте, така петлюровщина, така, я скажу, донецька криворощина, що ви собі не уявляєте. Ми б таких хімер нагородили, а без сагібів як ми будемо? Я думаю, що минемо ми цю добу упертого націоногенезу, покинемо її і перетворимося на суспільство спільнот, пов'язаних територіями своїми, локальними культурами, локальними економічними інтересами, аби ж тільки нам зовні не заважали бути слабкими, розумієте? От якби ж нам зовні дозволили бути слабкими, щоб знову, ну, щоб не повторився цей цикл, розумієте, нового Сходу, нового Донбасу. Ну, побачимо. А я ще тут трохи посижу в марному очікуванні на ракету і піду додому. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.